Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні невеличкий відеообзор на риболовний рюкзак Plano. Даний рюкзак придбав нещодавно, зараз на інтернет-магазинах були непогані знижки. Так що я собі його купив і сьогодні вирішив для вас зняти такий невеличкий відеообзор, можливо, комусь буде корисний. На ютубі дуже мало інформації іменно про цю модель. Рюкзак має три основні кишені, дві спереді і одна основна велика. По боках є невеличкі кишеньки з сітки, де можна поставити, наприклад, фляжку води, ну або ще одну коробку з приманками. Зверху рюкзака є відділення для окулярів. Можливо, тут якісь документи ставити, невеличка кишеня. Під цією кишенею меншою є чуть-чуть більша. Теж зручна кишеня, в яку можна вмістити коробку приблизно розмірами 20 на 15. В наборі рюкзака є дві великі коробки. Розміри закріплю під відео. І повністю цілий опис на рюкзак теж. Одна коробка і друга. Коробки дуже об'ємні. Сюди можна помістити приманки різних розмірів. Дуже якісно зроблені. Легко відкриваються. Всередині коробок є відділення. Дуже багато різних комбінацій можна зробити і, звичайно, можна помістити сюди різні типи приманок без проблем. Коробки поставимо на сторону і подивимося ближче на сам рюкзак. Рюкзак дуже об'ємний, на перший вигляд не здавався такий великий, але місця тут досить багато. Досить зручні шлейки на спину. Є такі ззаді дві подушки, щоб не потіла спина.
Дно рюкзака зроблено з такого твердого матеріалу. Дуже легко, я думаю, буде митися. З боку рюкзака є різні такі відділення для, наприклад, для ножниць. Так само спереді є відділення для зажимів. Можна тут прикріпити, наприклад, карабінчик, закріпити підсак, так як спереді, так і збоку. Ну і для різних риболовних аксесуарів. Ну що ж, друзі, зняв для вас такий невеличкий відеообзор на гарний рюкзак риболовний. Кому відео було корисне, ставимо палець догори, підписуємося на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка, миру і добра. До наступної зустрічі!